Служба безпеки спільно з Бюро економічної безпеки України викрили посадовця однієї з селищних рад Полтавщини та директора підрядної компанії, які привласнили понад один і шість мільйона гривень із бюджету громади. Кошти були виділені на капітальний ремонт харчового блоку місцевого навчального закладу.
За даними слідства, наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року селищна рада уклала договір з приватною компанією на проведення робіт вартістю майже дванадцять мільйонів гривень. Водночас посадовець органу місцевого самоврядування підписав акти виконаних робіт попри відсутність необхідного технологічного обладнання. На підставі цих документів підрядник отримав повну суму за договором.
Надалі він закупив обладнання значно дешевше від тієї вартості, яка була зазначена у договорі. Проведена експертиза підтвердила, що завдані збитки бюджету громади становлять понад один і шість мільйона гривень.
Наразі посадовцю селищної ради повідомлено про підозру за частиною другою статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України «Зловживання владою або службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки». Вирішується питання щодо повідомлення про підозру директору підрядної фірми за статтею сто дев'яносто один Кримінального кодексу України «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем». Слідчі дії тривають для встановлення всіх обставин злочину та притягнення до відповідальності винних осіб.
Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У у Полтавській області та територіальне управління БЕБ у Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.